І тому кожна жінка, яка надихає іншого, або кожна жінка, яка робить цей крок назустріч іншій людині, вона отримує подвійне благословіння в своє життя. А чоловікам добре слово дуже потрібне. Ви навіть не уявляєте, наскільки чоловіки потребують цього доброго слова. Тому що найчастіше чоловіки чули в свою адресу протягом свого життя лише такі, знаєте, ти не дотягуєш, ти не такий, у тебе немає цього, другого, п'ятого. І коли вони зустрічаються з оцим хорошим словом благословіння, вони збагачуються. І в них є більше сили для того, щоб рухатися вперед, для того, щоб робити і досягати своїх цілей і бути благословенням далі для своєї сім'ї, для своїх дітей і скільки Бог дозволить. Але при цьому жінкам потрібно бути дуже акуратними і обережними, тому що коли ви говорите ці слова, вони мають звучати з повагою і вони мають звучати в свій правильний час. Тобто воно не може бути просто або слово як вивільнене, аби вивільнене. Ні, треба отримати це слово від Бога і тоді вивільняти його. В таких випадках ви будете бачити дію вашого дару. І цей дар, він буде укріпляти, підбадьорювати і благословляти.